Чи боїтеся ви наступної грози? Бо попередня наробила трохи біди на вулицях і додому важко.
Ну, з дійсності від цього лиха ніхто не застрахований. Знаєте, я належу до категорії тих людей, що природу не можна ображати і треба сприймати погоду, природу такою, якою вона є. Просто до неї треба бути готовим. Будівельникам якісно будувати, не красти, і все буде добре, бо міцно збудована будівля завжди непохитна, і все. Але людям треба бути завжди обачними, тому що є на те синоптик, є на те, що якщо є якісь там лиха, якщо хтось до того дуже такий боязливий, то звісно, що треба зважати, бо взагалі, якщо має десь наздогнати, то наздожене. <laughs> Тому все треба сприймати як даність. От вона є, не треба з природою воювати. Її треба просто брати до уваги і все.
Не зовсім настрашило, однак, да, для Луцька це аномальні, звичайно, грози, і тут нічого не зробиш. Тобто, якби є певні норми, ГОСТи, середні опади, які є на території, під них все проєктується. І інколи таке буває час від часу, дуже рідко, коли ці опади вони більше, ніж передбачено цими ГОСТами. Тому треба просто пережити і перетерпіти.
А що зробити? Ну, напевно, влада повинна якось комунікації щось робити, щоб воно не затоплювало. Вони просто не справляються з такою кількістю води. Або вони застаріли, або вони щось. Це комунальні служби повинні займатися цим.
А ви особисто постраждали якось в п'ятницю?
Ні, в п'ятницю ні, дякувати Богу. <laughs> Були вдома, але пару років назад то постраждала, теж була дуже велика злива.
Я то ні, не постраждав. Ну, може, дехто постраждав. Ну, щось було.
Чи боїтеся грози наступної?
Ну то що, то хіба перший раз? Чи що такого ніколи не буває? То ж буває всяке, то ж не перший рік. Що робити? То хай роблять і комунальні служби і так далі. А що люди мають робити? У них є лівньовки, хай роблять, прочищають, і буде тоді стікати, стьоки будуть.
Ну, звичайно, страшить, хоча це не тільки Луцьк, от навіть даний цей рік, то дуже багато аномалій і по Україні, і по всьому світу, що щось в природі дуже дивне відбувається, а до чого воно призведе, то невідомо.
Ви особисто якось застерігаєтесь від такого?
Ну, особисто як можна застерегтись? Від природи нікуди не втечеш. Як кажуть, то з хати не виходити, то все рівно може щось і в хаті статися.
Що нам бракує? Нам бракує в місті хоча б людей, які будуть ходити перевіряти конкретно по місту, де є проблемні зони. Я конкретно, коли була ця стихія, то я була біля ЖД вокзалу, там, де оцей курінь, ресторан, оцей, чи як він там називається, І я біля нього хотіла пройти, і там мені було десь по коліна води. І я от думала, йти пішки чи не йти. І я собі поняла, що влада може і є, але вона не звертає увагу на проблему іспокон віків. Дороги завжди були і є, а і наші дороги не самі найкращі, і прохання зверніть увагу і зробіть хоча б якісь там дирки, щоб сток був, щоб конкретно зона, там, де ЖД вокзал, люди, які там живуть, кажуть, що там постійно така проблема.
Гроза якраз п'ятнична застала мене, я була на роботі, відповідно, довелося <laughs> більше години чекати, поки це все мине. Коли вже поверталась додому, ви знаєте, то ну, от, в моєму районі міста особливих якихось зовнішньо результатів, наслідків грози не було. Проте ну, от, з відео, з інтернету, з мережі бачила, що робилося в інших районах міста. Насправді це вражає, тому що, ну, як на мене, це говорить про якусь безвідповідальність якоїсь структури.